Фермерське господарство «Світ м'яса» – одне з найбільших та сучасних підприємств в Західній Україні, яке спеціалізується на виготовленні м'ясних продуктів та напівфабрикатів. Компанія заснована більше десяти років тому і зарекомендувала себе як надійний постачальник смачних та якісних продуктів, які відповідають високим стандартам. Виробництво нашої продукції – це технологічно складний та енергозатратний процес. Задля заощадження витрат на носії електроенергії ми прийняли рішення встановити сонячну електростанцію для власних потреб. Розробити та реалізувати даний проект нам допомогла професійна команда спеціалістів компанії Solars Group. До встановлення сонячної електростанції наше підприємство споживало більше двохсот тисяч кіловат за місяць. Після встановлення сонячної електростанції, а також оптимізації виробничих процесів, ми змогли скоротити витрати на електроенергію майже на п'ятдесят відсотків. Це, в свою чергу, дає нам змогу бути більш конкурентноспроможними на ринку продуктів харчування та стати енергонезалежними. Відтепер продукція фермерського господарства «Світ м'яса» виготовлена на екологічно чистій, зеленій електроенергії.